Коли Бог роздавав нам суперздібності, мені дістався тест на їбало. У мене їбейша суперздібність, яка оберігає моє життя від кончених людей. Я можу сказати, адекватна людина чи ні, написати міні-характеристику на неї, просто оцінивши її обличчя. Справа взагалі не в зовнішності, навіть перша красотка світу може провалити мій тест. Все діло скоріше у виразі обличчя, посмішці чи харизмі. Знаєте, є така штука, як ефект зловіщої долини, ніби звичайне обличчя, але все одно якось наганяє паніку. Або ще нещодавно був тренд в Тіктоці «Abuser Smile». Типу, що у всіх аб'юзерів однакова посмішка. Ну скажіть, щось в цьому є. Я знаю, що в багатьох буває така штука, типу, я думала, ти сука, а оказалось, нормальна чикса. Так от, це означає, що ваш тест на їбало работає хуйово. У мене такого не буває ніколи. Тест на їбало работає чітко, як швейцарські часы. І якщо мені показалось, що людина скотина, значить, мені не показалось. Можна вже відкривати кабінет гадалки і брати пару гривень за разбор личности по фото. Бо поки я роблю розбори для своїх подружок на їх тюбіків безкоштовно. У кого теж така суперздібність, можете в коментарях провести тест на моє їбало. А я кажу вам цьомки-бомки і па-па.